Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції, які діятимуть лише 2 дні, 10 та 11 березня. На усі порошки для прання від торгової марки Persil знижка до 35%. Такий великий варіант 8 кілограмів та 100 грамів за 792 гривні. Такий Персіл 4 кг та 50 грамів за 421 гривню. Персіл 2 кг та 700 грамів за 289 гривень. І є ще менші варіанти. Це є ось такі в коробочках 300 грамів за 42 гривні. Гарні знижки від торгової марки товари Диво. Це є паперові рушнички, 2 рулони 41 гривня та 30 копійок. Двохшаровий один рулон, це такі великі, 89 гривень. На жаль, нема в наявності. Туалетний папір, це є двошаровий, 4 рулони за 36,80. Такий туалетний папір, ціна 32 гривні та 30 копійок. Аж дві акції на товари для кухні, всякі корзинки, лоточки, контейнери для зберігання. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3, можна об'єднувати між собою. Такі варіанти кольорові. І ще одна акція — це є на текстиль, лопатки форми силіконові. 1 плюс 1 дорівнює 3. Теж така акція є, акційні пропозиції. Рушнички по 30 гривень, є по 50. Такі м'які по 50 гривень. Такий варіант, ціна 40 гривень. Прихватки, ціна 90 гривень. На кулькові дезодоранти чоловічі від торгової марки Nivea. Знижка до 40%. Silver 65 гривень. Є два варіанти, таке чорне та біле. Ціна 58,70 та є інші варіанти по 58 гривень та 70 копійок від торгової марки Nivea. Об'єм 50 мл. На домашні капці знижка 50% на другу одиницю. Першу ви оплачуєте так, як вказано на ціннику. Цінники прикріплені до кожних капців. Такий варіант 249 гривень, а другі підуть зі знижкою мінус 50. Можна обрати чоловічі, жіночі, поєднувати. Акція на тверде мило від торгової марки Duru. Знижка до 40%. 67,70 мило тверде. Це є набір по 4 штуки вагою 80 грамів.
Також є мило поштучно, ціна 20 гривень та 30 копійок від торгової марки Дуру. Так, вага тут 100 грамів. І ще є ось таке мило Дуру, 31 гривня. І ароматів тут три варіанти. Є квітковий, морська свіжість та ось такий варіант оливкова олія. Гелі для душу від двох торгових марок є з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Торгова марка Moxam та Just Kawaii. Можна поєднати, взяти два варіанти одної торгової марки, один варіант іншої. Одним словом, як вам подобається, так і поєднуєте. Такі гелі для душу ціна 60 гривень. Тут об'єм пів літра, є декілька варіантів. Такий дуже гарний від Moxam, парфумований. Love and Hope. Ціна 99 гривень за 400 мл. Вони йдуть із блискітками. Так, такі гелі теж парфумовані, є вони в різних ароматах. Ціна 69 гривень. Ось ці. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ви мене запитували в коментарях, а як це 1 плюс 1 дорівнює 3? Берете 3 товари, і те, що є дешевше, те піде вам в подарунок. Але зараз є зміни, і в чеку це відображається як потрошки знижка на кожен товар. А можна брати однакові, можна брати різні. Головне, щоб це було із акційної категорії. Бачите, власне, тут Moxam та Just Kawaii. Якщо візьмете, наприклад, Palmolive, то акції такої не буде. Акція на декоративну косметику Glenbee 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, дві одиниці з яких є дешевші, ті підуть вам у подарунок. Це акція з 10 по 11. А є ще одна акція, це вже на цілий промоперіод, на період акції по 19 березня. Якщо візьмете на 299 гривень, то отримуєте таку пухнасту кольорову сумочку у подарунок. Це є від торгової марки Glenbee така акція. Місаї акція теж 2 дорівнює 4. З цієї торгової марки обираєте 4 товари, 2 підуть вам у подарунок, 2 товари, які дешевші по вартості. А від Eveline акція знижка до 50% на будь-які товари.
Великий є вибір, є і доглядова косметика для нігтів, це і укріплюючі лаки, є для росту вій, теж такі туші, декоративні туші, підводки, рідкі в форматі маркера, блиски, олівчики, такі бальзами-плампери, вони мають пощіпуючий ефект і збільшують губи. 103 гривні, бальзами, олівчики із точилками, це для губ, помади, олівчики для брів, палітри тіней, тональні крема, консилери і пудри компактні, бронзери, хайлайтери. Та як біжав, як біг. Евелін тональний крем Кашемір 64,50, 40 мл. На декоративну косметику від LCF діє акція 1 дорівнює 2. Тут потрібно взяти два товари, щоб один із них пішов вам в подарунок. Завжди йде в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Також є багато акційних пропозицій. Такий набір для контурування 119 гривень. Жіночі дезодоранти спреї від ФА по 87 гривень. Такі нещодавні новинки Nike дезодорант спрей 135 гривень. Є різні аромати, такі теж по 135 гривень. Rexona 97,50 різні, Dove 109 гривень, Nivea 97,50, Garnier 103 гривні, дезодоранти у форматі спреїв. Роликові дезодоранти від торгової марки Nivea по 63 гривні та 50 копійок. Dove 66 гривень, Rexona 73 гривні. Такі кулькові дезодоранти Nike, ціна 108 гривень за штуку. Garnier кулькові 77 гривень. Фа 57,70.